Російська Федерація масово атакувала Україну ракетами різних типів та дронами. Основний напрямок удару – Дніпропетровщина. В обласному центрі приліт по одному із торгівельних центрів, є постраждалі та загиблі. Наразі триває ліквідація наслідків атаки. Крім того, ворог вдарив ще й по Харківщині, Донеччині та Херсонщині. Без постраждалих, на жаль, не минулося. Тим часом українські розвідники уразили логістику окупантів, а в Новоросійську поскаржилися на нашестя безекіпажних катерів. Про це, а також про обстановку на фронті та бавовну в Білгороді говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 3 липня. Мене звати Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Прошу одразу підписуватись, ставити вподобайки і вперед до головних новин дня. Отже, вранці 3 липня Росія завдала удару трьома крилатими ракетами «Іскандер-К», чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59 та п'ятьма шахедами. Наші сили ППО знищили 11 повітряних цілей. Про це повідомляє командувач повітряними силами Микола Олещук. Під прицілом була Дніпропетровщина. Голова облради Микола Лукашук заявив, що через ранкову атаку пошкоджено один із торгових центрів Дніпра. Там побиті вікна та автівки. Зачепило і заправну станцію. Станом на 13:45 відомо про 5 загиблих, 34 мирні жителі постраждали. Третина з них нині перебуває у лікарні. Стан двох місцевих медики оцінюють як важкий. У людей здебільшого осколкові поранення та різані рани, забої та переломи. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Наразі триває ліквідація наслідків удару, інформація може змінюватись. Крім того, ввечері 2 липня окупанти атакували Дніпропетровську область ракетою. Попри те, що ППО її збила, є поранені й пошкодження житлових будинків. Як повідомив керманич регіону, в одному з районів області побиті вікна, двері і дахи 7 приватних осель. На жаль, постраждала 75-річна жінка, яку госпіталізували в стані середньої тяжкості. Зле через сильний стрес стало і 77-річному чоловіку, йому надали меддопомогу на місці. Неспокійно було і на Харківщині. Російські війська обстріляли село Борова Ізюмського району Харківської області. Під ударом опинилася будівля селищної ради. Про це розповів голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок дій росіян, на жаль, загинув чоловік. Крім того, госпіталізовано 50-річного чоловіка, а в 75-річної жінки гостра реакція на стрес. О 9:52 3 липня противник вдарив кабом по селищу Руська Лозова. Загорівся приватний будинок. Під завалами можуть перебувати люди.
За даними обласної військової адміністрації, відомо про двох постраждалих цивільних чоловіків, один із них у важкому стані. Впродовж доби окупанти 386 разів вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, одного чоловіка поранено внаслідок російських атак по Пологівському району. Всього ж надійшло 14 повідомлень про руйнування житла. Продовжує Росія тероризувати і Донеччину. Так, Курахівська громада Покровського району зазнала численних обстрілів. За даними голови ОВА Вадима Філашкіна, у Гірнику поранено людину, пошкоджено 4 приватних і 3 багатоквартирних будинки. У Гострому пошкоджено двоповерхівку. В Острівському пошкоджено 7 приватних будинків. У Селидовому одна людина загинула і троє поранені. Пошкоджено 24 будинки. Також у Часоярівській громаді Бахмутського району пошкоджені 6 приватних осель, 2 висотки і промислова будівля. А в Сіверську поранення отримали 2 людини та пошкоджено приватний будинок. Всього ж за попередні 24 години росіяни 26 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Також вночі та зранку 3 липня росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Керівник апарату ОВА Ігор Кальченко повідомив про 28 вибухів. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська та Великописарівська громади. На півдні країни противник атакував Херсон. Внаслідок ранкового російського обстрілу постраждала жінка. В адміністрації повідомили, що 53-річна херсонка отримала вибухову травму та уламкове поранення гомілки. Потерпіла змогла самостійно звернутися до лікарні, де їй надали необхідну медичну допомогу. Далі поговоримо про новини із фронту. Російські війська значно посилили активність на Торецькому напрямку. Як повідомляє Генштаб, агресор провів 32 атаки, зокрема у районах населених пунктів Торецьк, Північне, Південне, Залізне та Нью-Йорк у Донецькій області. Також ворог концентрувався в районі Новоолександрівки на Покровському напрямку. Збройні сили України відбивають 51 атаку окупантів поблизу населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Новоселівка Перша, Лисувацьке, Яснобродівка, Макарівка, Калинове, Пантелеймонівка та Уманське Донецької області. Зазначається, що основні зусилля загарбники концентрують у районі Новоолександрівки. Там ворог проводить понад половину своїх атак. Крім того, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, окупанти мають просування у Вовчанську, східній частині Часового Яру, а також біля Авдіївки. Так, геолокаційні кадри від 1 липня, на яких російська друга бригада спецназу ГРУ діє уздовж вулиці Соборної, вказують на те, що ворожі сили нещодавно просунулися на півночі Вовчанська.
А у східній частині Часового Яру ворог просунувся в мікрорайоні Канал. Про це свідчать геолокаційні кадри від 2 числа поточного місяця. Крім того, загарбники продовжували наступати на схід від Часового Яру в районі Іванівського та на південний схід у районі Кліщіївки 1 та 2 липня. Крім того, геолокаційні кадри від 2 числа вказують на те, що ворожі війська нещодавно просунулися на північний захід від Авдіївки в районі Сокола, на північний схід від Новоолександрівки та на південь від Сходу, а також на південний схід від Авдіївки в районі на північ від Карлівки. Тим часом українські розвідники завдають потужних ударів по російській логістиці на фронті. Так, воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Кабул-9» за добу спопелили більше десятка одиниць автомобільної та броньованої техніки окупантів. У ГУР зазначили, що результативна робота зі знищення логістики ворожих загарбників за допомогою FPV-дронів триває. Отже, ми вдячні нашим героям за таку доблесть. Слава нашим захисникам, слава Україні і рухаємося далі до інших новин. Російський диктатор Владимир Путін вважає, що зможе здобути перемогу у війні проти України, якщо затягуватиме бойові дії на невизначений час. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що господар Кремля ймовірно вважає, що Росія може затягнути війну на невизначений час і, відповідно, виграти війну на виснаження, якщо зможе домогтися відмови України в рішучій міжнародній підтримці. Аналітики вважають, що повільні, але постійні успіхи Росії на полі бою з кінця 2023 року підтверджують оцінку Путіна і спонукають його уникати будь-якого реального припинення вогню, яке могло б покласти край війні. Також, за оцінками аналітиків, припинення вогню в Україні на нинішніх рубежах навряд чи зупинить подальшу російську агресію та лише надасть Росії критичний час для відновлення своїх сил і підготовки до майбутньої агресії проти України. Тепер до інших новин із світу наших сусідів. У місті Новоросійськ поскаржилися на атаку безекіпажних катерів. Також про вибухи писали місцеві російські жителі в телеграм-каналах. Традиційно вони звинуватили в ударі по місту Збройні сили України. Давайте побачимо, що ж там коїлося.
Вранці 3 липня Міноборони РФ повідомило, що вночі в акваторії Чорного моря нібито були знищені два безекіпажних катера, що слідували в напрямку Новоросійська. Крім того, до російського Білгорода вкотре завітала бавовна. Місцеві телеграм-канали повідомляють про приліт на околицях Шебекіного. На території сільгосппідприємства почалася пожежа. Також пошкоджено вантажний автомобіль. Російські так звані ЗМІ пишуть про нібито збиття 12 ракет «Вемпайр» або ж «Вампір», метою яких нібито були місцеві аеропорт та ТЕЦ. Наразі по місту знаходять уламки від ракет ППО. Що ж, шановні, на цьому я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого і побаченого обов'язково висловлюйте в коментарях під цим випуском. Ви знаєте, що робити, але на всяк випадок нагадаю вам про вподобайку, підписку на канал Сейчас і функцію дзвіночка, завдяки якій ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно не пропустите ключових новин. Ще раз вдячна і до зустрічі у нових дайджестах.